Всім доброго дня! Для тих, хто зараз знаходиться в стані вигоряння, в стані, де я більше вже не можу тягнути, вже на межі зриву, на межі своїх людських можливостей. Я цю медитацію написала під себе і для себе. Але знаю, що багато із вас також потребують якогось вивільнення жіночої енергії, заспокоєння, віднайти свій внутрішній спокій. Цього потребують всі. І для вас, і для мене, звісно, гіпномедитація. Я повертаю себе. Зараз налаштуйтесь, будь ласка. Сядьте або ляжте в зручне положення. Знайдіть опору в своєму тілі. І якщо ви готові, я розпочну. Влаштуйся зручно. Поклади руки туди, де твоє тіло хоче відчути тепло. Дозволь собі розслабитись і зробити довгий, глибокий вдих. І такий же повільний, м'який видих. Зроби ще один вдих. І на видиху дозволь собі трохи розм'якнути. Зовсім трішки. Так, як вміє тільки жінка, яка нарешті перестала тримати весь світ. Відчуй, як твоє тіло поступово стає важким, м'якшим.
теплішим. Ти продовжуєш дихати в звичайному, звичному тобі ритмі. А зараз уяви, що ти сидиш або лежиш в теплому світлі. І це світло твоє сонце, твоє власне внутрішнє джерело життя. Воно ніжне, приємне, воно ніжно торкається твоїх плечей, твоїх грудей, живота і повільно знімає всю напругу. Зроби глибокий вдих, і ти відчуваєш, як у груди входить спокій. І ти відпускаєш все те, що носила занадто довго. Ти більше не мусиш тримати себе в силі. Ти можеш стояти впевнено та рівно. Ти можеш дозволити собі бути слабкою. Ти можеш дозволити собі впасти всередину себе, в свою власну м'якість. Уяви, що навколо тебе з'являється вода, тепла, ніжна, спокійна. Це вода зцілення. Вона повільно піднімається до твоїх щиколоток, до твоїх колін, твого живота.
твоїх грудей. Тепла, тиха вода, яка змиває з тебе втому, тривоги, страхи, тиск. У цій воді ти вільна, ти спокійна, ти розслаблена, ти жінка, яка просто дихає, просто є, просто живе. І цього достатньо. Зроби ще один повільний вдих і уяви, що ти вдихаєш не повітря, а ніжність, тепло, жіночність, силу, яка народжується зі спокою, з прийняття. Видих. І на видоху ти дозволяєш собі звільнитися від всього, що тисне на твоє серце. Ти позбулася важкої ноші. Ти в безпеці. Зараз, там, всередині тебе, в тиші відкривається простір. В цьому просторі ти можеш поставити руку на серце і відчути, як воно повільно, спокійно наповнюється світлом. Скажи собі подумки: я живу в спокої. Я дозволяю собі бути м'якою. Моє тіло знає, як відновлюватися.
Я повертаю собі себе. Відчуй, як щось у тобі зрушилось, як блок у грудях починає плавитись, як серце пом'якшується, як тепла хвиля проходить плечима, животом, ногами. Ти вільна, ти життя, ти жінка, яка зцілюється. Твій організм зараз переходить в режим відновлення. Ти це відчуваєш. Зроби глибокий вдих, видих. Ти занурюєшся ще глибше в стан повної безпеки. В цьому стані твоє тіло починає працювати інакше. Сповільнюється кортизол, стабілізується серце. Нервова система переходить у режим відпочинку. Клітини включають регенерацію. Це твій природний стан. Це те, ким ти є насправді. Залишайся в цьому стані стільки, скільки захочеш.
А коли будеш готова, повільно повертайся з теплом, зі світлом, з відчуттям, що щось усередині стало м'якшим. І скажи собі наостанок: я дозволяю собі жити без напруги. Я вибираю спокій. Я повертаю себе додому. Зробіть глибокий вдих і на видиху поворушіть пальцями рук та ніг і повертайтесь до свого звичного життя, повні спокою, гармонії, насолоди, впевненості, тиші.